Для комфорту перебування на лікуванні чи реабілітації військових у обласному госпіталі нещодавно завершили ремонт терапевтичного відділення. Тепер тут нові палати, сучасні кімнати для персоналу, оновлені санвузли, а ще кімната гігієни для маломобільних пацієнтів.
Шикарні зроблені ремонти, поставлені саме новітнє обладнання. За допомогою цього обладнання ми в двадцять четвертому році значно покращили нашу медичну функцію. Там стоїть лапароскопічна стійка, ми нею оперуємо все. За двадцять четвертий рік ми поновили терапевтичне неврологічне відділення. Зараз ми в ньому знаходимося. Тут шикарні палати, де можуть в добрих умовах перебувати наші військові. Нам відрадно це доступність маломобільних груп населення до санвузлів.
Рік тому у закладі завершили реконструкцію операційного відділення, тому медики проводять десятки різноманітних операційних втручань. Також оновили й обладнання, тому половина стаціонарного відділення медзакладу повністю відремонтована. Таких масштабних робіт тут не було більше як п'ятдесят років.
Сама важча наша була робота – це зробити операційний блок. Якщо всі згадують, ми його почали робити у дві тисячі вісімнадцятому, реконструкцію почали десь у двадцятому, і так ми нарешті закінчили у двадцять третьому році. Тобто це тривало ремонти п'ять років. Але терапію ми вже на ці граблі не ставали, ми знали, що ми мусимо скумулювати все для того, щоб ці ремонти закінчили за півроку. Так і ми зробили за півроку, зроблена повна реконструкція терапевтичного неврологічного відділення.
Задоволені оновленим відділенням і пацієнти, наприклад, Фізулі. Він азербайджанець, його дружина українка. Сім'я мешкає у Дніпрі, проходив лікування у багатьох медзакладах. Каже, в Коломиї йому комфортно.
Когда мобилизация началась, оборона Украины, я без колебаний пошел, да.
Коли ж почалася мобілізація оборони України, я одразу ж пішов.
В итоге вот результат.
У підсумку ось результат.
Я не жалею.
Але я не шкодую ні про що.
Я с Донецка в Дружковку, там первую помощь, потом перевезли в Днепр.
З Донецька мене перевели у Дружковку, там першу допомогу надали. Потім перевели до Дніпра. Там надали допомогу, осколки дістали.
Днепр, там оказали помощь, какие-то осколки достали.
Потім по команді начальника госпіталю, я так зрозумів, мене перевели сюди.
Потом по команде начальника госпиталя, я так понял, меня перевели сюда.
А військовослужбовець Андрій з Коломийщини. Він також після поранення. Відновлення доволі складне, але допомагає те, що лікується недалеко від дому.
З Запорізької області. Їхали на позиції ранених забирати. Так все стало. Тутка тиждень з половиною. Нормальне палата. А що казати?
Всі ремонтні роботи виконані за бюджетні кошти. Частину виділила Коломийська міська рада, інша з обласного кошторису. Ще частина – власні гроші комунального медзакладу, тобто ті, які виділяє Національна служба здоров'я України. Загалом це три мільйони триста тисяч гривень. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».